У вівторок міський голова запросив до свого кабінету на робочу нараду керівників медичних закладів міста обговорити нагальні проблеми галузі.
Керівник міста і медики обговорили низку робочих моментів. Криза в галузі медицини сьогодні спільна для всіх. Причини однакові, їх кілька. Недофінансування та непроплата казначейством рахунків. Ліміти є, фінансування містом є, затримка за державною установою казначейство. Це стосується і харчування у лікарнях, і бензину, і медикаментозного забезпечення закладів медицини. Міський голова погодився із фахівцями, що саме ці проблеми найбільше впливають на якість медичного обслуговування і вирішуються вони лише на державному рівні, зокрема шляхом збільшення фінансування. Проте матеріально-технічний стан відділень лікарні можна поліпшити на рівні лікарні, і інші вузькі нагальні проблеми можна вирішувати спільно, як то дефіцит кадрів. Місто намагається вирішити її, гарантуючи молодим спеціалістам службове житло. Наприкінці розмови Сергій Степанов подякував медичним працівникам за розуміння стану виплати їм заробітної плати, ще одного фактору впливу на якість обслуговування. Наприкінці тижня буде у повному обсязі виплачено першу частину липня.